Вітаю, дітки! З якими квітами у вас асоціюється весна? Крокуси, проліски, тюльпани, нарциси. Але першими на думку приходять підсніжники. Вони з'являються одними із перших, іноді ще тоді, коли не зійшов сніг. Визирнув підсніжник під вікном у мене, голівонька біла, листячко зелене, холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись. Я пропоную вам зробити аплікацію цих чарівних ніжних квітів із ватяних дисків. Для роботи нам знадобляться ватяні диски, зелений фломастер, ножиці, клей, блакитний або синій картон і шматочок зеленого паперу. Намалюйте на диску форму, схожу на дзвіночок з трьома променями. Виріжте три таких квітки. І ще у нас будуть два нерозкритих бутона. Вони мають форму крапельки. Вирізаємо і їх. Далі розфарбуйте зеленим фломастером верхню частинку квітів. Потім ми вирізаємо із зеленого паперу листочки. Вони у підсніжника довгі та вузенькі. Далі малюємо на нашому аркуші фломастером стеблини. У нас буде п'ять квіточок, тому і малюємо п'ять стеблинок. Потім приклеюємо квіти. Далі приклеюємо зелені листочки. Намастіть клеєм тільки тоненьку смужку вздовж лінії згину. І під нашим букетом ще не зовсім розтанув сніг, тому розріжемо ватяний диск навпіл та приклеїмо невеличкі кучугури. Ось такий ніжний букет підсніжників вийшов у мене. Зробіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!